Львівщина у диму. Лише за минулі вихідні в області трапилося більше 50 пожеж через спалювання сухостою. Замість лісу ліс наразі не займався, однак великі території полів таки постраждали. Аби переконати людей не завдавати шкоди природі, розмову з селянами мають провести священники. Тим часом порушникам нагадують і про чималі штрафи. Продовжить Юлія Манько.
Львівщина у диму, горить трава та сухостій, а від них і до біди недалеко. Так через пожежу в полі гинуть тисячі комах та тварин. Паління трави заважає і кермувальникам. Все більше аварій стається через оповиті димом шляхи. Не меншої шкоди завдає вогонь і людям.
І коли вже горить це листя і рослина суха, тобто йде емісія вже тих акумульованих небезпечних складників повітря, і люди, які поруч, вони вдихають і тим самим наражаються на небезпеку.
Нехтують протипожежними правилами і жителі Львова. Щоправда, паліїв на гарячому так і не вдалося піймати. Натомість місця скупчення відходів таки виявили. Цьогоріч щодо цього вже склали два адміністративних протоколи. Проте чиновники бідкаються, порушників не лякають навіть штрафи.
За це правопорушення передбачено штраф на громадян від 360 до 1000, від 340 до 1360 гривень і на юридичних осіб від 850 до 1700 гривень.
Гаряча пора і в пожежників. Щодня на гасіння підпалів трави виїжджає по кілька бригад.
Вчора ввечері було зафіксовано два випадки вже займання безпосередньо трави та чагарнику у лісових масивах, зокрема у селі Домажир Яворівського району.
Роз'яснювальні роботи із мешканцями Львівщини мають проводити і священнослужителі. На церковних службах представники духовенства повинні б розповісти про усю небезпеку такого паління. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.